Отже, перша вправа, беремо невеличку гантельку. Ось, двойку, тройку. І піднімаємося за нею вгору. Робимо 15 разів. Одразу переходимо на велосипед. Так, дивимося на лікоть протилежний. І третя вправа. Хлопаємо, оплески робимо собі, так? Це в нас три вправи в комбінації. Так. Ну що, приготувалися? Поїхали. Можна ось так, можна ось так, як вам зручно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Оплески. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. О, пече. Концентруємося обов'язково на прес. Не забуваємо про це, <laughs> бо ми його качаємо, а не все решту. Отже, трошечки відпочиваєте зараз. Недовго. Пийнемо трошечки зовсім водички, буквально ковточок, щоб воно не булькало в нас в животі. Ось так. <clears throat> Супер. І зараз у нас друге коло. Друге коло. І третє коло. І все. І заминочка. Поїхали. Гантелька. Ніжки підняли, поясничку прижали. Можна і так.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Велосипед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Оплески. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все. О, є другий підхід. Дихаємо. <laughs> Дихаємо. Підняли. Ніжки теж підняли. Поясничку прижали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Велосипед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Оплески. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. О, пече. О, добре відчувається. Фух, ви молодці. І я теж. Ой, прижали трошки колінка до себе. Розслабили поясничку. Ножку вгору, друга навхрест. О, улюблене. Розуваємося. <laughs> Нарешті розуваємось. О, як добре. Розтягуємо сідничку. На видосі інша сторона. Супер. Гарненько завжди не пропускаємо. Заминку робимо обов'язково. Розтягуємо поясницю тепер знову.
Поясницю і сідницю все розтягуємо. Чудово. Розвертаємося. Розтягуємо пресик в позі кобри. Дихаємо гарненько. О, вже більш спокійніше. Поза дитини. Спинку розтягуємо. Знов поза кобри. Собака мордою вниз, покрокували п'яточками. Глибокий випад, попружинили. Ручку вгору і в сторону. Розкриваємо на видосі. Інша. Супер. Дуже добре. Кішка-корова. Розімнемо, трошки розтягнемо вже. Розслабимо м'язи спини. Чудесно. Лягаємо на плече. Трошки себе відштовхуємо верхньою рукою. Декілька разів. Кайфарики. Ой, сідаємо. Плече розтягуємо. Друге. Трицепс. Шия. Самий кайфовий період — це після тренування заминка. Полуоберти. Файно. Кісті трошечки розтягнемо, вони у нас сьогодні напрацювалися. Чудесно. Плавненько опустилися внизу, постояли і плавно, повільно піднялися нагору, зробили вдих, видих, вдих, видих. Що ж, ви молодці! Дякую, що ви обираєте мене, дякую, що працюєте разом зі мною. Гарного усім дня, до зустрічі, до наступного тренування.
You know.